Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, пошти десять хвилин на першу годину. Оце я тільки що прийшла. Бачите, як похмуро, похмуро на вулиці. От. Не було сонця. І сьогодні зовсім не було сонця. Бачите, дерева всі вже голі, листячка чистять, хорошо. Бачите, доріжки, як хорошо можна пройтися. Але десь після другої обіцяли дощ. І це така похмура, похмура погода. Так що, якось так. Ну, давайте я вам розкажу невеличке відео таке покажу вам, розкажу, де я була і що я купила. От. Та так. Дивіться, оце купила грушки на дев'яносто вісім центів по шістдесят п'ять євро за кіло. Ось. Кіло п'ятсот п'ятнадцять грушки. Це тут у нас у Лаусте. Хороші такі грушки. От. От там, бачите, в мене є яблучка і той. А це ще й грушки будуть. Я люблю грушки. От, от. Ну, це тут трошечки такі прим'якші, тут одріжеш та й сразу з'їси. А ті, що твердіші, ті лежатимуть. Оці твердіші, ці будуть лежати. Тоді оце крашанки купила до дев'ятого одинадцятого. От. Е, крашанки обичні по євро вісімдесят у, у Токмані купила. Обичний розмір М, М ото називається, да? Ес Ем, Ес Ем розмір. Це ж мої тут ті помідорчики соляться. Зараз ми вас відкриємо і покажемо. О, я отак на половиночки ріжу, щоб краще просолилися. Ну і тут всяка така, отож, дрібідень для них. От, вони вже просолились, я вже й вчора їла, і сьогодні буду обідати. Так, зараз руку сполосну. Отак витру та й підемо далі. Оце ж у нашому салі купила, значить, грушки і купила два пакетика отакого перчика. Бачите, три центи перчик і два центи перчик. Зелененький. Тут чотири величенькі, а тут скільки? П'ять маленькі. Нащо я їх купила? Я їх оце розрізаю, от, і кладу сушу. І кладу сушу. Зараз я вам покажу, я не хочу вам показувати усю свою робочу ту кімнату.
Але покажу тільки перчики. Бачите, в мене тут червоненькі сушаться перчики, червоненькі. І так само в мене будуть сушитися ті, поруч покладу. Вони ж, звісно, набагато хуже е, сушаться, ніж у літочку. Ну, нічого ж не зробиш. От. А це мій зять любить. Ой, він оце одну таку перчину, як оце туше собі болгарські перці з морквою, із цибулею, там ще щось додає, спеції всякі різні. І отаку цілу перчину кладе. Так любе гістре, так любе, що страшне. Мені каже, тобі одібрать, поки ще перця не поклав. Кажу, отбери, то я їстиму. Воно як лечо таке смачне, смачне, він соус хороший туди додає. Ну, коротше, дуже смачно, але як він уже покладе оце, то вже їсти неможливо. Ну, оце ж зайшла в аптеку, дівчинка там моя дала мені. Оце таке, оце. От. І оце таке. А це купила ще собі того молочка. Молочка до тридцять, це кефірчик до тридцять першого десятого, а це молочко до двадцять сьомого десятого. От. Бо в мене і молока трохи, і кефіра вже давно не брала собі. Ага, а тоді пішла отож у магазин той Нью-Йоркер. Я ж давно за ними слідкую. От, Нью-Йоркер, бачите. Одна євро. Одна євро. Оце у жіночому відділі, а це у мужичому. Але ж яка різниця, да? Що жіночий, що мужичий, різниці ж нема в нас, правильно? Теж одна євро. Шляпки такі. Ось вони. Ось такі шляпки. Ой, на літо. На літо це мені як їхати в Італію, так там носить. От написано мен, мен, мужиче. Ну, а це з ягодками. Це Настюша захоче, так їй віддам. От, а скільки стоїло? дванадцять дев'яносто дев'ять, бачите, тепер єврик. От. А ця скільки коштувала? А ця коштувала дев'ять дев'яносто дев'ять. Ще була отака, це з ягодками, а то була така по, по, риски, отак, такий від, відступ, отак, отак, риска е, біла, риска чорна, риска біла, риска чорна. Ну, думаю, дві достатньо. Настюша захоче, оцю віддам. Цю то, звісно, не захоче. Оставлю собі цю. Ну, це і все, те, що в мене куплене для мене на сьогоднішній день. Погода холодна. Така вітер, такий, мені здається, що зранку, як я пішла, так ще була краща погода, ніж зараз. Зараз ми з вами подивимося. Отут у цьому, це ночі кинули, тут нічого немає. Отут теж нічого немає такого, щоб я поїхала, подивилася. От. В Лідлі теж нема нічого. Ну, так, по, по чому, по скільки вони? двісті дев'яносто грам, оце чотири штуки.
три п'ятдесят оці ті м, вітамінні пі- йогурти, ті, що пить. Ну, це сосиски, недорога ціна, бачите, дві упаковки, дві упаковки, три євро, по півтори євро. Скільки в упаковці? триста п'ятдесят грам. Це значить сімсот грам сосисок три євро. От. А так вони стояли е, два сорок дев'ять, а так євро п'ятдесят. Це на кінець неділі. Але тут такого нічого нема. Це виноград такий на розвес, бачите, три дев'яносто дев'ять. Ну, нічого. Я ось що хочу. Це буде у понеділок. От у понеділок я й піду, куплю. Оце ж я вам показувала вчора, Токмані відкривається завтрашнього дня. Ну, дуже далеко їхати, мені незручно, і я туди не поїду. Так, а ну де воно те, що я тут бачила? Бачила, бачила. Бачила, прибачила. Де воно ділося? Те, що я бачила? Не бачу щось. Зараз знайдемо. Мені ж здається, це цей магазин Токмані. Ну, та да. А ну, може, ззаду. Ага, ось іззаду. Бачите, п'ять шоколадок Фадзер одинадцять євро. Це дуже хороша ціна. Оце, де я б хотіла поїхати у четвер, там п'ять шоколадок десять євро. Але це дуже далеко, мені дуже незручно. Ну, я б там би й сиру вже взяла, там у четвер, значить, оце шоколадки, сир і ще щось. Я вже викинула ту газету, не знаю. От. Але я ось піду, ось написано тут який, е, що з двадцять сьомого десятого по, по яке? По друге одинадцяте. двадцять сьоме це у нас е, Манантай, Манантай. Е, понеділок. Оце в понеділок піду і куплю отаких е, п'ять шоколадок за десять євро. Замечательно. Замечательно. А так більше нічого тут я не знайшла, дівчатки, мальчики, нічого не знайшла. Ну, так що то так. Ну, тут таке оце. Меблі всякі різні на п'ятдесят відсотків, на шістдесят, на тридцять. Ну, мені не треба меблі, в мене їх повно. Своїх дівати нікуди, хтось би приїхав би, забрав би, так я б була б, ото, ото б віддала б того шафу, оту б віддала б, була б задоволена. Ну, тут такі бюджеті називається, бюджет. Це значить бюджетний спорт, бюджетний.
По половину ціни, по половину ціни. От. Але тут не дешево, бо це хороше тут одяг, взуття дороге, поэтому тут не дешево, я вам сразу скажу. Зовсім, зовсім не дешево. Так що оце так. Все показала, все розказала. Ще раз покажу. Ось, бачите, грушки хороші. От саме мені, я люблю грушки, виноград, ну, ягоди ж всякі. ма- Тую і полуницю люблю, і малину люблю, і лохину люблю. От. Агрус люблю, м, якого тут нема ніколи. То й, ну, коротше, всякі ягодки. Оце таке. А зараз пообідаю, картопля є, та ото помідорчика витягну собі парочку, вип'ю кефіра, а тоді заїм грушкою. Та й все. А сьогодні о п'ятій в мене сауна. О п'ятій сауна, піду у сауну. Оце, значить, в мене той м, рахунок, бачите, п'ятдесят вісім євро п'ятдесят дев'ять центів. Я перенесла, треба було двадцятого платити, я перенесла на третє. Отак. Перенесла, ну, надо так мені, я тоді вам скажу чого. Ось бачите, отой вирви глаз я убрала і викинула на смітник. Вчора показувала вам розхламлення, да? А поклала те, що в мене й було. Воно стареньке, воно стареньке вже таке, застіране все. Але воно ж, понімаєте, воно ж хорошо підходить мені по кольору. От, от тут такий, який, бачите, диванчик, і це. Воно таке хорошо, воно зливається, його не... Я взагалі не люблю оці тряпки. От не люблю зовсім. У мене і в Запоріжжі не було тряпків на диванах ніде. От. Але, ну, та, так от, то, знаєте, то щось поставила, то сіла, то розлила, щоб диванчик чистий був, так я ото застилаю. Ну, а тут же ж застилаю оце е, синеньке своє. Це в мене ностальгічне таке. А цим укриваюсь, ото, може, хтось би сказав, та на що ти той плед, той вирви глаз е, колір викидаєш, отак остав укриватися. Нащо? Я вам показувала, ні? Я вам покажу, скільки тут пледів. Дивіться, оце чисто шерстяний плед. Отаких два, отаких два. І там ще, а ні, не там, а де ще один шерстяний отакий, тільки другий колір. Ай, не видно, коротше, десь поклала. Ну, я знаю, що він є. От, так що нащо мені? Не надо мені. Що мені? Сто горше жити. Та. Дай Бог, щоб ще годів п'ятнадцять у, у, у доброму здравії прожить, щоб соображать та ногами ходить. Дай, дай Бог, щоб п'ятнадцять, двадцять хорошо було б. Мої маму пішли пізно, дев'яносто три, ото як мамочка, я би дожить би так би. Вона соображала хорошо.
Дуже хорошо соображала, так що ото так. А так воно нічого не треба. Квітки мої, батареї гріють, хорошо, тепло. Але ви знаєте, якось стали не так гріть сильно, як е, ті роки. Ті роки, так оце в, в цей час би вже шмалили б наповну. От. А тут оце ж є тут той, воно і стоїть же ж той вентиль, ось воно стоїть на тройки, на, на тройки стоїть у мене, але, бачите, але вони все одно вони не дають більше, ніж двадцять два градуси. От ви як хочете. А двадцять два вам достатньо. Ну і мені достатньо. Те. Ну, я воно це убуваю. І тут таке домашка така з довгим рукавом. І з коротким одягаю, ну, коли, коли як захочеться. Ну, бувайте здорові, дівчатки, мальчики. Всього вам доброго, всього хорошого, всіх обіймаю, цілую. Па-па, тримайтесь. Ой, хотіла вам сказати, Боже, Боже. Боже, бережи нашу неньку Україну. Сьогодні такі були прильоти, такі були прильоти по всій Україні, по всій, і по Запоріжжю, і по Києву, і, і туди на, на Западну Україну. Страшне, що робили тварі кончені, прокляті. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ото так. Ну, ми тримаємось, тримаємось. Па-па.